Кому Святий Миколай має покласти різочку під подушку цьогоріч?
Точно не мені. Я така хороша. <laughs> Я вважаю, що е, нашим ворогам, по-перше, там різочка має бути така з якимось вибухівкою бажано, і депутатам Криворізької міської ради за те, що в нас немає опалення до сих пір, нам дуже холодно, ми мерзнемо.
В першу чергу кацапам, Путіну особливо, ну і трошки Європі і Америці, щоб вони прокинулись, бо це геноцид України.
Всім поганим людям і поганим президентам.
А, лозину, непослушным детям.
Ну, взагалі Святий Миколай нікому не повинен покласти різочку під подушку.
Чому?
Ну, тому що кожна людина, кожна дитина, вона заслуговує на те, щоб в неї вірили.
А лозина, ну все одно жінці стопудово, щоб чоловіка трошки повоспитувати.
Дедушки.
А чому? Не заслуговує дідусь на подарунок?
Іноді бабушку більше.
Ой, ну кто не слушался, наверное.
Невестке моей.
А чому?
Чтоб слушалась мужа хорошо.
Вони в сусідній державі живуть.
Тим, хто не здасть дипломну.
Нашим нам потрібно, мабуть, депутатам. Ну, вели себе не дуже добре.
Росіяни. Має покласти сто відсотків лозину.
Ой, мабуть, внукам. <laughs> Щоб слухали батьків.
Лозинку, ну всім дітям, які себе погано поводили, мабуть, в цьому році.